Людина не товар. За оцінками представників Міжнародної організації з міграції, в Україні понад 200 тисяч людей постраждали від різних форм торгівлі. Народна депутатка України Олена Вінтоняк зазначає, з кожним роком статистика зростає і необхідно інформувати людей, аби вони не потрапляли в небезпечні ситуації. Тому менторки руху «Зе! Жінки» провели конференцію на цю важливу тему.
Власне, такі конференції, вони закликають до того, щоб люди були більш обізнаними перед тим, коли вони їдуть за кордон, коли вони шукають, звичайно, кращої долі, коли вони шукають роботу, але ця робота може бути нелегальною.
Термін «торгівля людьми» передбачає різні види та форми експлуатації, каже лідерка руху «Зе! Жінки» Тетяна Гоголь. Загалом це сучасна форма рабства, що грубо порушує права людини і є найбільш зростаючою кримінальною діяльністю у світі.
Торгівля людьми – це людям здається, що це тільки щось продавати. Це не продавати ні себе, ні щось продавати. Це дуже загальна назва, але це дуже синонім близький до слова рабство. Це коли людям позичають кошти і потім вимагають з них наддії, чи надстарання, чи над якісь вчинки. Це війна, полон, це гвалтування, це рабство, це жебракування, це все поєднано в одному. І за півроку, які я стикнулася з внутрішньо переміщеними людьми, торгівля людьми в нас звучить щодня в хабі, де люди приходять і діляться своїми історіями. Коли люди виїжджають з окупованих територій, коли в них вимагають кошти, дорогоцінні речі, вимагають виконувати те, що не хочеться виконувати, ставати на коліна. Тобто є наскільки багато цього прояву торгівлі людьми, що ми собі навіть це не можемо представити.
В час війни загострилася проблема саме трудової та сексуальної експлуатації, зазначає лідерка руху «Зе! Жінки» Олена Гринів. Адже представники держави-агресора щодня вчиняють злочини стосовно мирного населення України.
Варто зазначити про те, що в Івано-Франківській області, як відомо нам, з початку року зареєстровано найбільше звернень і, власне, відправлено до суду форма сексуальні злочини. Це жінки, які потрапляють, і слід зазначити, що з початком повномасштабного вторгнення ця ситуація для жінок вона стала ще більш кричущою, і люди, злочинці, вони цей час використовують цю всю ситуацію на свою користь.
Від торгівлі людьми може постраждати будь-яка особа, незалежно від статі та віку. Жінки та чоловіки стають жертвами сексуальної та трудової експлуатації, а дітей змушують жебракувати, зазначає представниця уповноваженого з прав людини Євгенія Мнишенко.
Торгівля людьми Відповідності до кваліфікуючих ознак, відповідності до складу злочину – це дуже багатогранне явище, яке має в собі багато способів експлуатації. Якщо ми говоримо про сексуальну експлуатацію, то мова йде про жінок. Якщо ми говоримо про жебракування, то, пробачте, скажу неетично, то тут вибирають дітей. Якщо ми говоримо про торгівлю органами, що також є торгівлею людьми, то тут залежить від того попит, вибачте за це слово, на який орган існує.
Викорінити цю проблему неможливо, проте держава постійно бореться з нею, зазначає народна депутатка Олена Вінтоняк. Таким чином, до Кримінального кодексу України внесена відповідна стаття, а також на рівні Кабінету міністрів прийнята державна програма.
Ну, насправді Україна одна із небагатьох країн Європі, в якій вже прийнято дуже швидко, верніше внесено статтю відповідальність за торгівлю людьми, кримінальну відповідальність – це перше. По-друге, на рівні Кабінету міністрів прийнята державна програма про запобігання торгівлі людьми, по протидії торгівлі людьми. Ми ратифікували необхідні конвенції, приєдналися до цих конвенцій також. Отже, це те, що ми можемо зробити з точки зору законодавства.
Людина, яка вважає себе постраждалою від торгівлі людьми, має право звернутися до місцевої державної адміністрації із відповідною заявою та до органів національної поліції щодо захисту прав і свобод.